Вітаю вас, шановні друзі. До вашої уваги програма «Орієнтири». Ми працюємо в прямому ефірі. Телефон студії 36 13 22. До нашої студії сьогодні завітали кандидат політичних наук, доцент кафедри політичних наук Чорноморського національного університету імені Петра Могили Віра Миколаївна Ярошенко. Вітаю вас, Віра Миколаївна.
Доброго дня всім слухачам.
А також студент четвертого курсу факультету політології Чорноморського національного університету імені Петра Могили Микола Стаднік. Вітаю вас, пане Миколо.
Добрый день и вам.
Ми продовжуємо цикл передач на тему «Громадянська компетентність». І, Віра Миколаївно, а ви неодноразово зазначали у попередніх передачах, що студенти вашого університету отримують не лише теоретичні знання, а й практичні. Ви можете докладніше про це розказати?
Так, звичайно, в нашому, скажімо, плані підготовки студентів, звичайно, певна частина є годин теоретичного вивчення знань, тому що це є фундаментальні, основополагаючі, да, знання, а виходячи з того, і плюс практичне впровадження, прикладне. А і в нас фактично з другого курсу це вже є за планом виробнича практика 1, потім виробнича практика 2, тобто вони працюють вже або в органах влади, або в засобах масової інформації, набуваючи досвід, вони його надалі впроваджують. Але, знаєте, сучасна тенденція спонукає до того, що цього недостатньо. Наші студенти, ми пишаємося, коли ми бачимо, що вони от уже на таких посадах, вони десь є шанованими, і вони нас радують із того. Навіть на сьогодні дуже приємна така новина, що саме диплом політологів, випускників нашого університету з 2008 року визнаний в Європі. Тобто це для нас приємна новина, визнання. Але ж до того ми не стоїмо на місці і розуміємо, що нові пропозиції реформування освіти передбачають якраз практичне апробація цих знань уже з другого курсу і навіть, можливо, з другого триместру. Тому у нас будуть такі зміни, і ми раді, що ми, знаєте, в ногу з часом йшли. І тому дуже багато, ну, скажімо, наших десь таких поглядів, позицій, вони підтверджуються життям. І тому ми радіємо з того, що наші студенти вже паралельно десь або вже працюють, або вже вони фактично апробують свої знання, проявляють себе і встигають і вивчати теорію, і практично її демонструвати свої знання.
І от гість нашої студії Микола уже студент четвертого курсу, а отже, як мінімум 2 роки він уже може застосовувати свої знання. Чи так це насправді, Миколо?
Да, имею небольшой опыт по работе в громадских организациях, работе в мэрии, как в нашей, так и за границей. Например, была возможность на третьем курсе поехать по обмену в Польшу, в город Слупск, и помимо обычной учебы там, мне выпала возможность стажироваться в Слупской мэрии. Ну, они называют ее Урząd Miejski.
И в течение того времени, пока я там учился, я проходил эту стажировку и получил документ, который подтверждает мою деятельность там.
А чи потрібно знати польську мову, щоб поїхати, ну або якусь іншу мову, якщо їхати в іншу країну на стажування?
Да, хоть процесс глобализации и интеграции стран между собой постепенно-постепенно сближает нас всех, но как бы ни крути, по приезду в любую страну, ну, не считая, конечно, там Беларусь или Россию, и если будем разговаривать на русском, они нас будут понимать, то в других странах есть такой небольшой языковой барьер. Например, как бы близко польский и украинский языки не стояли по истории друг с другом.
У нас є телефонний дзвінок, давайте, будь ласка, послухаємо.
Да.
Добрый день.
Доброго дня.
Я хотела вот узнать у Веры Миколаевны, как вот она прокомментирует вот эту ситуацию, которая сложилась с консульством Польши в Луцке, да, вот такая неприятная ситуация, да.
Так, я слухаю, слухаю. Так. Дякую, я зрозуміла, я зрозуміла. Звичайно, наші да.
Спасибо, Вера Михайловна.
Значить, наші країни, вони сусідні. І тому дуже багато спільних сторінок історії. Сторінки історії в минулому взагалі, ну, наповнені, знаєте, їх читати без валер'янки, ми знаємо, важко. І тому як з одного боку, так і з іншого боку були різні історії і не завжди кращі. Але це ми вже пройшли. І тому тут, знаєте, спекуляція або, знаєте, така провокація на цих сторінках історії, це є робота, ну, скажімо, третіх сторін, хто в цьому зацікавлений. І, звичайно, частина людей, які роблять отакі провокації з тим, щоб нас, знаєте, щоб ми полаялися, наші країни, щоб не сприяти дружнім стосункам. І тому, звичайно, це був провокативний такий момент, спеціально, щоб Україна з Польщею не мали позитивних стосунків. Безумовно, тільки така, скажімо, ситуація. Але ж ми знаємо, що реакція, да, польського консульства було, що закриті були консульства і в Одесі, і в інших містах для видачі тимчасово. Але ж президенти на вищому рівні мали спілкування і домовилися, що вони будуть ігнорувати оці провокації і будемо рухатися далі, розвиватися. Да, навіть недавно була така ідея з боку Польщі, давайте зробимо одну державу, українсько-польську. Так що, люди, давайте нам будемо мати розум, мудрість, будемо терплячі, оскільки попередні сторінки історії, вони були різними. І тому ми живемо сьогодні, ми маємо вибачати, ми маємо бути толерантними, в чомусь ми маємо розібратися, але це сторінка для спеціалістів, щоб ми чітко знали правду. Бо дуже ж багато ще й неправди, неправдивих, знаєте, примальовок з тим, щоб цим скористатися. Тому що ми можемо знати правду тільки в тому випадку, якщо ми тут поруч або в епіцентрі.
А сторінки історії, вони вже писані, переписані. І тому моя порада бути розбірливим, спиратися тільки на наукові виважені, правдиві дослідження з тим, щоб оцінювати ситуацію. Але ж нам жити далі, тому будемо мудрими надалі.
Я вот думаю, что большую роль в этом еще отыграла небольшой такой национализм и нашего украинского народа. Большую роль именно в этом вопросе отыгрывает национализм польского народа. И это такой камень преткновения, который будет отыгрывать большую роль в 21 столетии. И как можно заметить такую тенденцию, что чем дальше мы двигаемся, тем больше возникает таких национальных движений в государствах именно Европы, и Европейского Союза, и Европейского континента. Как раз работа моей дипломной является Балто-Черноморский союз и то, о чем говорила Вера Николаевна про создание единого государства и объединение этих двух народов. На данном этапе, естественно, это, я считаю, как минимум невозможно по многим факторам. И этот процесс можно и приблизить до какого-то определенного значения и найти какой-то консенсус в некоторых вопросах. Но те люди и те позиции, которые занимает сейчас польская власть, во многом противоречат и украинской, во многом противоречат и европейским нормам и статутам. <clears throat> Хоть они и высказывают довольно-таки положительную и одобрительную оценку движений Украины в сторону Европейского Союза, но над этим всем очень много еще нужно работать. Но, по моему мнению, что сделали правильно, то сделали правильно, что пошли на диалог между президентами наших стран, нашей страны и страны Польши, и смогли все-таки именно мирным и путем решить этот вопрос и договориться между собой.
Так, дійсно, це просто сигнал уже усім силам, як з того, та іншого боку, орієнтуватися на офіційну позицію. Це дуже важливо, да. Це такий меседж або такий посил, або приклад того, що ми маємо шукати спільні точки примирення і порозуміння, саме головне, бо нам жити далі.
І, безперечно, якщо говорити про політологів саме вашого університету, Віра Миколаївна, то це вкрай важливо все ж бувати в інших країнах, щоб ще краще розбиратися у тих політичних процесах, які відбуваються. Адже, наприклад, те, що нам говорить Микола зараз, то, безперечно, людина, яка би не бувала в тій же Польщі, не спілкувалась безпосередньо із носіями польської культури, польської історії, це би, можливо, були якісь абсолютно інші висновки, інші переконання. І ще, наскільки мені відомо, Микола, ви брали участь і в інших міжнародних, зокрема, заходах, і, зокрема, один із них нещодавно відбувся в Білорусі. Ви можете нам про це докладніше розповісти?
Спасибо за вопрос. Вследствие моего написания дипломной работы мне стало интересно Как говорится, наочно увидеть то, что происходит в наших соседних странах, странах, которые входят до Балто-Черноморского региона, такие как Словакия, Польша, Прибалты, Беларусь, Грузия. И мне удалось побывать в Беларуси как раз за день до Дня воли, это 24 число было, и на День воли в Минске, и посмотреть, и прочувствовать на себе те ситуации, которые действительно там проходили. На самом деле, как бы ни казалось, есть такое красивое слово украинское «иллюзорность». Как бы красиво ни казалось эта иллюзорность для нас, для тех, кто проживает и думает, что там в Беларуси лучше, чем у нас. Во многом они действительно ошибаются. Та безопасность, которая формируется и делается вид против терроризма, отыгрывает большую роль именно на граждан, которые проезжают мимо или временно находятся на той территории. И я попал именно под эту категорию, и были у меня большие проблемы с милицией. Они проверяли мои документы по 100 раз и говорили, что мой паспорт есть недействительный. На улице просто так действительно они задерживали людей, даже те, которые шли мимо. Заметил большую тенденцию, что многие люди не хотят гулять по центру города, ну, по центру Минска, на главной площади, даже в тот момент, когда не проходила этот марш, этот праздник 99-летия независимости от БЧР. Многие белорусы почему-то не хотят говорить об этом. Вот это и есть большое отличие между нашими странами, хоть у нас много общего, и культурные деятели, и музыка, язык, на котором мы можем говорить вместе. Но те проблемы, которые затронули меня, и документы, это и задержание людей на праздники, хоть они называют его несанкционированным, но власть Беларуси боится людей, а люди боятся властей. И они друг от друга бегают, друг за другом и друг от друга. Поэтому, слава богу, что мы живем в Украине.
Дякую. Я можу додати, оскільки Коля в тій групі, де я є кураторкою. І от уявімо, напередодні наша випускниця Кристина Бердинських, яка була акредитована, яка працює журналісткою в «Нове время». До речі, вона саме розгорнутий репортаж дала. Напередодні вона поїхала в відрядження, щоб відслідкувати і донести цю інформацію. І уявімо, вона от потрапила туди в автозак, там, да, пояснили, тобто вона була арештована, потрапила до відділення поліції там з іншими людьми, і просто аж абсолютно безпідставно, крім того, що весь час там перевіряли документи, хоча вони були в нормі. І тому вона відчула, це все подавала у Фейсбуці, я читала. І от тут я дивлюся пост мого студента з моєї кураторської групи, що він у Мінську. Уявімо, мої, скажімо, Застереження і мої страхи. То я пишу: "Коля, що ж ти там робиш?" Він каже: "Ну я ж набираю матеріал для дипломної. Оце такі, да? Ну що тут зробиш?" Ну і потім, вже коли він повернувся, я бачила вже по тим постам, то я вже трішки заспокоїлася. То він приїхав, пояснив. Але ж я переживала, бо його могли теж так арештувати. І я вже знала ту ситуацію з того боку, свідчення Кристини Бердинської. Але вже далі, коли вона повернулася, вона написала, що коли вона там зустрілася десь із жінкою, виходячи з метро, то вона їй єдине, можливо, вона дала таке свідчення, що, знаєте, все, що репресії і сліжки, це правда. От знаєте, каже, я не є політичним якоюсь активною, я просто мама, і я це все спостерігаю, мені це не подобається, мене це, знаєте, торкається, і тому оце репресії і сліжки, це просто недопустимо, і це все дійсно правда. І тому от я звернула увагу на це свідчення, що дійсно, і Микола каже, коли я повернувся <clears throat> у Київ, то я відчув, що зовсім дихається по-іншому, да? Начебто контроль, начебто там камери слідкування. Навіть, я вибачаюсь, Микола ж не сказав, навіть в туалеті, да?
Да, за парадокс. Я зашел в центральный
Кінотеатр.
кинотеатр, да, и прямо в туалете висела табличка, что для вашей же безопасности ведется видеосъемка. То есть они <laughs> переживают за нашу безопасность.
Так, да. Да, і в кінотеатрі постійно міліція ходила, да?
Да, проверяли и билеты, проверяли билеты, проверяли документы.
В кінотеатрі, да.
И в кинотеатре, и в поездах, и везде.
От розумієте, оця межа між безпекою, є, про яку ми мріємо, да? Це одна із європейських цінностей, до речі, що і спонукало нас добробут, безпека і права людини. Вона є, да? Але при тому відчуття такої неволі. Знаєте, є таке, що порядок і на кладбище порядок, но нужен ли нам такий порядок? От до якої міри йде ця межа між безпекою і свободою? Оце питання залишається дуже важливим.
Так, як ви колись, Віра Миколаївна, зазначили, що свобода слова – це як повітря, тобто ми починаємо її помічати тільки коли нам її не вистачає.
Так.
І я також пригадала, як це було роки два тому, коли ми стояли на кордоні між Україною і Білорусією, і нам говорили організатор наш, що ви ж тільки не признавайтеся, що ви журналісти, тому що вас просто сюди не пустять.
Мгм.
І спочатку ми подумали, що це жарт, але потім нам пояснили, що це справді так.
Так, Микола, пам'ятаю, сказав, що реакція була, коли він сказав, що він студент, бо треба там вимагали пояснення всього, і він сказав, що він політолог, то реакція була така нестримна, здивована і насторожена, що не раді, не раді, от.
І ось ще я хотіла уточнити, Миколо, а ви їхали туди просто з власної ініціативи, тобто це не була якась навчальна програма, так, відрядження, тобто от ви просто розуміли, що це необхідно для написання вашої дипломної роботи, так?
Відрядження би.
Да, хоть такая возможность и существует у нас в университете, поездить, и университет может как отчасти профком и профинансировать, допустим, или что-то оплатить. Но это была моя инициатива, это было мое желание.
Как раз за день до этого был в Варшаве и подумал, что возвращаться туда, во-первых, будет чуть-чуть быстрее, во-вторых, это будет, ну, наочно можно это все увидеть. И, ну, проблемы начались уже на границе с города Брест. И полтора часа меня держали, проверяли <clears throat> мои документы, проверяли мои паспорта и говорили, что они недействительны. А я им объяснял, как они могут быть недействительны, если я только вернулся с территории Польши. И до этого у меня с ними было все в порядке. Вот. Ну а вторая проблема, которую украинцы не знают и с ней не сталкивались, это покупка сим-карт по паспортам. И в Беларуси это набрало просто абсурдного масштаба. Те граждане, которые не являются белорусами или русскими, имеют право купить только сим-карту определенного вида с определенным тарифом, зарегистрированную на паспорт, и при этом при всем их обязаны сфотографировать. И заплатить за это все удовольствие пришлось 150 гривен только за покупку сим-карты. Ну и плюс потом ее нужно было пополнить. И эта сим-карта действует всего лишь 30 дней. Ну, то есть, естественно, что делается это ж не все не просто так.
От це в порівнянні.
И, значит, они могут и прослушивать, если это внутренние звонки. Естественно, если ты используешь там мессенджеры или официальные какие-то приложения социальных сетей, то вся эта связь шифруется. Но что же, это уже приходит до абсурда.
Відеокамери в туалеті – це дійсно <laughs> переконливо.
Да.
Так, і ще от коли я була також у Бресті, то вже почалася війна на сході України. Хотіли купити сувеніри, але гроші не поміняли, тому що всього на один день туди їздили. І жіночка, яка продавала сувеніри, каже, ну ви можете скористатися картками банківськими, але ж можна розплатитися або доларами, або євро, тобто гривнями їм уже не можна. Ну, тому що це також нам пояснювали, що це в зв'язку з війною.
Угу. Отже, бережемо своє, цінуємо і вдосконалюємо настільки, наскільки це нам буде і комфортно, і безпечно, і щасливо. Всім бажаю того.
Дякую, Віра Миколаївна. Шановні друзі, нагадаю, що сьогодні гостями студії були політолог Віра Миколаївна Ярошенко і студент четвертого курсу Чорноморського національного університету імені Петра Могили Микола Стаднік. Дуже вам дякую за участь у цій програмі і сподіваюся до наступних зустрічей в ефірі.
Дякую теж.
До побачення, нехай вам всім щастить.